25 липня близько 20 активістів громадської організації «Майдан» зібралися біля Виноградівського лісгоспу поговорити з його керівництвом про вирубку лісу та дубів в Шаланківському лісництві зокрема.
Якщо за попередні 4 роки було вирубано 45 гектарів лісів наших дубів на санітарну рубку, то, скажімо, за попередні 5 років, що перед ним було, всього на всього 5 років і 25 гектарів. Іде перевірка по різних лісництвах.
Прозвітував про такі лісові рейди і голова міського всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Палінкаш. Він зауважив, що заробляють гроші в особливо великих розмірах на різниці сортів, продаючи цінну деревину, але в документах натомість зазначають іншу, дешевшу.
А ліс являється наддорогим діловим. Різницю хтось кладе в кишеню. Я думаю, що бідні хлопці, лісівники, не мають з того нічого, бо вони є бідні, вони сидять на тій зарплаті. Але в основному це має директор, заступник і не знаю ще хто. Думаю, та криша верхня, котра його кришує. Ви знаєте всі хто.
А ось інженер з охорони праці лісгоспу Дмитро Зейкан, з яким і спілкувалися члени організації, не зовсім згідний з позицією Майдану. Каже, що на вирубку у них є відповідні документи, а голови сіл завжди повідомлені про те, де і в яких обсягах будуть проводитися роботи.
По словах колишнього лісничого Шаланицького лісництва, який за 40 метрів определяє на глаз, скільки кубиків якого сорту, ну перебачте, привезли, оштрафували, перемірили, приїхав експерт з торгової палати. Один експерт, який є в області, більше ніхто то право не має робити. Повірте, що він не ні в одну, ні в другу, тим більше там були люди, представники самооборони і представники правого сектору.
Вже в понеділок, 28 липня, у лісгоспі відбулися профспілкові збори, на яких був присутній і перевіряючий з Києва представник Державного агентства лісових ресурсів України Леонід Ільченко. Він повідомив про попередні результати перевірки й про те, що з порушень, які були виявлені, директор лісгоспу Василь Агій повинен зробити відповідні висновки. В свою чергу працівники висловлювали своє незадоволення великою кількістю перевірок.
Це вже 14-та перевірка, так як прошедші роки, брати 13 рік, то було за цілий рік 18 перевірок, а це хто знає, скільки у нас ще буде. Від цих перевірок страдають і економіка підприємства, і стоїть практично все.
В таємному голосуванні, проведеному на зборах, працівники лісгоспу, це 30 з 31 присутнього, висловили свою підтримку Василю Агію.
За часи керування директора Наше підприємство, вже наскільки я вивчила діяльність його, займає в області лише високі місця. Перше, друге місце. Це про щось свідчить. Просвідчить і про те, що керівник на місці, і працівники, відповідні спеціалісти, і на це треба зважити. Якщо комусь не подобається він як особа, це одна справа. Треба зважати на те, що він є спеціаліст у своїй галузі. І, мабуть, це таке місце, <laughs> хтось на нього претендує.
Наша знімальна група теж побувала у лісовому рейді в Шаланківському лісництві, де саме перевіряли дуби, які підпадають під вирубку в 2015 році. Михайло Приймак з державного підприємства «Івано-Франківськлісозахист» каже, що серйозних порушень вони тут не бачать, а вже перевірили 10 ділянок. Взагалі, за словами лісничого Степана Гаджеги, усі вирубки лісу погоджують в Ужгороді. Там також проводять аукціон на продаж деревини. Навіть проекти посадок та санітарну очистку доводиться узгоджувати. Ми й надалі будемо висвітлювати події навколо Виноградівського лісгоспу, так як ставити крапку на цій історії поки що рано.